Так, друзі, всім привіт! Скосили ми горчичку дні три назад, а кіно не записали. То, походу, сьогодні приїхали ми задісковувати наші рештки і вирішили теж записати відео, розказати нашим глядачам, що до чого, як було. Попереднє відео, там, де були у нас жнива горчиці, ми поставимо знизу в описанні, там Віталік Агроканал дуже гарно поснімав. Може, ви всі вже передивилися його, так що ставте лайки йому. І цей. І сьогодні вже він рвався пописати, як ми тут працюємо. Але кажу, ми, моїм глядачам теж потрібен якийсь контент. Так що сьогодні ми розкажемо про цікаві речі, розкажемо, е, яка ситуація по горчиці на сьогодні, який врожай був, що ми дискуємо, що розсипаємо, ну, в такому плані. Так що не переключайтеся, ставте лайк і дивіться далі, будь ласка. Значить, що я хочу сказати? По цій ділянці у нас тут вісімнадцять гектарів, була посіяна горчиця. Горчиця була посіяна в нас двадцять другого березня, а собрали ми її е, три дні назад, це двадцятого липня. Е, Получається чотири місяці. чотири місяці е, від посіва і до збирання. Що було в нас проведено? Проведено було в нас е, оранка осіння, потім у нас е, закриття вологи, боронування, вирівняння площі, посів. Посів горчиці був вісім кілограмів, як я і казав, в принципі, нормально. Схожість, енергія, все ми показували, як вона росла, вегетувала, і потім у нас було чотири обробітка, це бур'яни, кас ми вносили і два підживка з інсектицидом. І сюди ми вже дві, два місяці більш не заїжджали. По факту, по моменту збирання у нас на сьогодні переважило з вісімнадцяти гектарів, вийшло двадцять сім тонн, двадцять сім сімсот, якщо бути доточним, але якщо ще її очистити, процентів ну, десять, може трошки менше буде е, мусору, то по факту вийде десь двадцять шість двадцять п'ять. Ну, е, якщо перевести на гектари, це півтора тони на гектар уже віяної гірчиці. Гарно чи це погано, в принципі, результат доволі е, гарний. Тому що в нашому регіоні збирають вісімсот п'ятдесят дев'ятсот, по Полтавській області в районі тони. Господарство рядишком біля нас, не буду називати його назву, тона двісті, тона триста, то по факту в мене вийшло більше. Дивіться, деякі факти, фактори цьому попередники. Чому ми так більше сипнули? Ми сипнули добрива посівні стартові, це там був сульфат амонія і сульфоамофос. Потім ми додали касу. Касу у нас було два куба на двадцять гектарів, десь по сто кілограмів. В розведеному вигляді два до одного з водичкою. І це нам зробило більший результат. Але якщо перерахувати на врожайність, то може воно один на один десь і вийде. По ціні реалізації. На сьогодні з-під комбайна можна, якщо хороша, гарна, без мусора, без бур'янів, доволі непогана гірчиця, можна здати по двадцять тисяч. Ну, плюс-мінус вісімнадцять-двадцять. Так як у нас є роздрібний магазин свій, плюс ще в мене багато оптовиків, які зацікавлені в гірчиці, в якісній, то ми її будемо доробляти і будемо продавати більше. Там, якщо кому потрібно, на сидерати від тони двадцять шість тисяч, якщо там в роздріб фасована, то буде в районі тридцять тисяч, плюс-мінус. Це більш добавить нам товарну цінність і нам буде більш вигідно. На сьогодні по затратній частині, та, що в мене вийшла, получається десь з розрахунку на гектар двадцять дві тисячі. Якщо продати товарняком, то буде десь тридцять тисяч. вісім тисяч у нас вийде заробіток. По факту гарно чи не гарно, ну, получається за чотири місяці виходить по тисячі доларів у місяць. В принципі, прибавка до зарплати непогана, мороки було не дуже багато, результатом більш чим задоволений. Да, вклали ми, получається, там в районі десяти тисяч, а отримали чотири, сорок відсотків. Гарно чи погано, на сьогоднішній рік, ну, плюс-мінус, не можу сказати. Напишіть ви, як рахуєте, сорок відсотків це нормальна рентабельність чи краще більше. Ну, у нас по факту буде більше, тому що тут були внесені і фунгіки, і ці гербіки. В принципі, те, що ми оптом беремо, воно чуть-чуть дешевше. Добрива ми беремо дешевше, то як би це. Але по факту, якщо ви хочете собі займатися, сіяти гірчицю, розраховуйте десь процентів то сорок-п'ятдесят, це в принципі нормально. Чим мені вона сподобалася? Це, по-перше, мало було з нею проблем. Тобто, ну, ранній посів. Ще ніхто не сіє. Так як у мене немає техніки, то е, діло в тому, що мені потрібно, щоб була сівалка. Ну, в определені моменти треба все робити, щоб не було пізно. У мене не було сівалки, не було, не було там е, цього е, виготовити площу, е, задіскувати чи як заборонувати. Так, е, ну, взагалі в мене техніки немає, то мені приходиться просити. Да, в мене є хороші нормальні хлопці, я їм роблю там нормальні речі, і вони мені допомагають, коли я їх прошу, то вони не можуть мені відмовити. Слава Богу, у мене з'явився нормальний, відповідальний е, партнер, який мені все обробляє, це Віталік Агроканал. Да, я йому йду на зустріч, він мені в будь-який момент скаже, надо, ми тобі серед ночі побризкаємо, так що, Віталік, тобі респект. Дай Боже всім таких цих хороших компаньйонів е, і клієнтів. Е, тепер дивіться, по, по гірчиці. Вона була геть зовсім не заморочувала, в мене дуже з нею легко все пройшло. Результат ви самі, самі бачили, цей проблем не було, не хворіла, росла нормально. Шкідників ми вгадали, побризкали до цвітіння, не було на шкідників. Да, зараз ми по кучі, як їх оце собирали у беги, то ми по цьому вже шкідників прямо забивали, ну, фасували ми в беги і прямо в беги кидали фумігант і е, забивали наш цей, шкідників, ті, що повзали. І в нас тепер відкривається вікно. Так як я планую сіяти пшеницю, це пшеницю я хочу посіяти ранній посів, це виходить десь п'ятнадцяте-двадцяте вересня, бо я завжди сіяв її пізніше. Саме раніше я сіяв її двадцять сьомого, а саме пізніше тринадцяте-п'ятнадцяте жовтня. То мені, в принципі, хотілося ще посіяти її раніше. От в мене тепер є вікно, щоб з цієї площі зробити, е, зробити ідеальну ляльку. Сьогодні, що ми робимо, які процедури? Е, до речі, е, по цій ділянці скажу як. Оця ця сторона, у нас вона завжди, вон, ця ділянка в моєму використанні вже третій рік, і ця сторона в нас завжди виходить, що трошки хужий і вегетаційний стан, е, і пшениці, і соняшника, попередника, і врожайність тут завжди менша була. Чого? Оце ж ми хочемо цю е, штуку розгадати. А та сторона там була краще. Так як тут в нас вивозило там за машинами, там де цей, на тій стороні, там була ферма і вивозили гній на цю сторону, це були гнойники. І по факту я думаю, що тут у нас закислені ґрунти. І щоб їх якось вирівняти P H наш ґрунта, ми сьогодні привезли таке добриво, яке розкисляє. Зараз ми підемо його поснімаємо і розкажемо, що до чого, як, з чим його використовувати. Ми його розкидаємо в кількості двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілограмів і задисковуємо, задисковуємо важкими дисками New Holland двісті десять сил, чотирьохметрові диски навісні. Зараз ми підемо подивимося. Е, взяв лопатку, щоб показати, в якому стані у нас е, ґрунт. Е, в нас не було вже практично більше місяця опадів. Реально тут висохає все на світі. Е, уже в нас кукуруза починає абортувати нижні листки, соя починає теж абортувати листочки, цвіт скидає. Так що в цьому році трошки печалька. І як буде далі, ну, будемо дивитися. На природу ти ніяк не вплинеш. Тепер дивіться, хочу копнути, якби кореневу систему показати. Якщо вийде в мене, ось дивіться, три штуки оцих.
Ось лопата лізе. Лопата лізе без напряга. Ну, трошки є, звісно. Може й повну. Ага. Ні, не хоче. Хотів так швидко, але не вийшло. О, дивіться. А тепер ми ось розглядаємо нашу кореневу систему. Я ось рукавички вдіну красиві. Бачите, вона вся ізнизана корінцями. Бачите, маленькими. І вона, бачите, ось яка структура в неї. Вона не забита. Вона не забита. У нас вийшло тут попередник теж горчицю ми розкидали перед оранкою. Якраз такий десь час. Бачите, вона розгалуджена. І бачите, скільки цих корінців. І тут ще по факту ще трохи є вологи. Не так, щоб дуже сильно, але ще трохи є. Десь я їздили на поле, дивилися ми цю сою, я туди стромляв лопату, і вона реально там не лізла. А тепер я хочу доритися і подивитися, де в нас іще волога є. Є ще знизу волога чи нема. І буквально на штик у нас ось вже пішов трошки вже вологий ґрунт. Бачите ось? Вологий ґрунт, і в нас пішли корінці. Корінці. Рештки, рештки у нас тих ідуть, соломи і рештки гірчиці. Але ґрунт структурований, він не камінь, не камінь. І, і нас дуже гарно лізуть, зараз подивимося, диски в нас лізуть реально класно. Бачите, так що є цей. Ґрунт у нас став структурований. Це, до речі, дуже гарно. І черв'ячки повзають. Ти бачив черв'яка? Не бачив? Тільки що був. Оце ситуація така з горчиці. Так що горчиця нам дає структуру ґрунту. І по факту, зараз вона буде м'якенька, і оранку я тут не планував проводити. Тут буде у нас одноразові диски. Зараз ми зараз провокуємо сходи бур'янів і падалицю гірчиці. Те, що в нас була. Потім проведемо тут десикацію, дегазацію і все остальне. Тут таку бакову суміш намішаємо, щоб все спалити нахрен, щоб у нас було чисте ідеальне. Там раундапчика намішаємо, ще якусь біду. І зробимо тут красоту. Це у нас експериментальне поле. Ми тут проводимо експерименти, так що кому цікаво, наблюдайте і підписуйтеся. Ставте коментарі, що кому цікаво. До речі, по пшениці. Планую посіяти тут свою першу репродукцію Юлію, тому що в тому році вона була на цьому місці. Вона залишилась в мене з того року, кому потрібно, є ще в доступі перша репродукція по дванадцять тисяч буде протруєна фунгіцидом, інсектицидом і якимось мікрухою. Так. І хочу ще запланую якусь тону гір... е... посівної пшениці. Хотілося лімагрен попробувати. Напишіть, будь ласка, хто стикався з лімагрейном, які там сорта більш-менш актуальні і вони посухостійкі, ну, щоб були такі більш-менш достойні, щоб можна було потім людям пропонувати. Це у нас сьогодні тракторист Ярослав.
Пилюка йде стовбом. Взяв маленьку діагональку. І виходить, що він стерню у нас практично заробляє. Нам би хоч якогось дощика спровокувати сходи. Та я думаю, за ці два місяці щось, якісь опади будуть. Продовжуємо писати. Значить, зараз ми вийшли на діляночку, де нас вже задискували. Трошки це. Получається, що ми зараз забираємо бур'яни, першу цю, так, і е, забираємо стерню. Де-не-де, звісно, вона залишається, але вона вже така. Не особо це, я думаю, дощик пройде, вона вже впаде. І це. Є моменти. Наскільки дозволяє швидкість і, і диски, щоб залізти, бо все ж таки ґрунт пересушений трохи є. Якби трохи цей, це, ну, взагалі це неправильно, треба, щоб був ґрунт трошки пересушений. Якщо загнати сюди взагалі оранку, то тут було такі чемодани, і ти з ними нічого тоді по факту не зробиш. У такому плані. Так що зараз ми спровокуємо этот самий, спровокуємо сходи бур'янів. Бур'яни ті, що зараз ми їх підуть у землю. Трохи цей. Що у нас тут по бур'янах? В принципі, якщо глянути по плану, то у нас зараз піднялася лобода по ходу, там десь всередині в нас осоту чимало, по краях в лісосмуги вже проснувся в нас ваточник, той любимий, що ми його ганяємо постійно. І я думаю, через недільки дві-три перед посівом, за дві неділі ми зайдемо тут раундапом і підчистимо цю площу. У нас буде все добре. Так, під, пішли, покажемо, що ми розкидаємо, і зараз зробимо експеримент. Так, продовжуємо наш, наше кіно знімати. Якраз до нас в гості приїхав Віталік. Так, привіт.
Привіт.
Привіт. Якраз без тебе тут ми не можемо нічого зробити.
Ні, ти що, без, без мене ж тут нічого не обходиться.
Ні-ні-ні. Я поняв цей. Коротше, дивися, ми зараз ось запустили цей розкидач.
Лієчка пошла.
Лієчка пішла, це, і диски заразом закинули. Так, тепер хочу розказати, що ми добрива сьогодні привезли. Це у нас розкислювач ґрунтів, так називаємо. Я задав, я задав рекламу, цей, кажу Альоні, так і так, хочу зробити аналіз ґрунту.
Ага.
Вона каже, і за тебе одного сюди ніхто не приїде.
Ага.
Давай це. А всіх ще на полях все росте. Смисла немає її сюди, <laughs> навіть машину із Вінниці за одного мене. То, коротше, я там узяв одну прибуду, зараз ми поміряємо те саме.
Ну да.
Будемо намагатися вирівняти цей P H ґрунту поміряти це.
Угу.
Що у нас сьогодні є? Це у нас така фігня. Отут тут інтересніше написано.
Починається мінеральне добриво, так, е, міліо, міліорарне, типа.
Міліорант.
Да, міліорант. Це він, виходить, розкислювач ґрунту. P H у нього дев'яносто дев'ять, ні,
дев'яносто дев'ять і п'ять сумарна масова частка карбонатів кальцію.
да, карбонаті, да. А P H у ньому я десь читав.
Ні, тут ось дивися, ось дев'ять і три пе аш.
А, да, дев'ять і три P H. О, це він то, тобто лужний. А в нас ґрунти закислені. Тобто він вступає в реакцію, так, і в нас виходить розкислення ґрунтів.
Угу.
А тут ось є табличка цікава. Внесення, при якому P H, е, яка ця е, норма використовується наших добрив. Бач, є P H чотири і п'ять, це тридцять відсотків азоту, двадцять три фосфора і тридцять три калію.
Угу, угу. Ага.
І ось у нас шість і п'ять, це нормальне P H, це сто відсотків.
Угу.
Бач, і виходить, що якщо у нас кислі ґрунти, у нас наші добрива не засвоюються. От для того, для того, да.
Ну так, да, якщо у нас, якщо нижче п'яти, то есть ефективність його падає.
Да. То у нас половина добрив, считай, не засвоюється. Ми їх розкидаємо, на щось якби надіємося, розумієш, але по факту вони не працюють, да.
А вони не працюють. І тоді, і тоді знаєш, як виходить? Тоді виходить те, що люди кажуть, да, добрива погані.
Да. Або добрива, кажуть, погані, або це, да. І дивіться, ось у нас є норма внесення його. По факту, якщо ми під дисковку десять сантиметрів, нам треба двісті сорок кілограмів, по факту ми двісті сімдесят десь виходить, двісті п'ятдесят.
Угу.
Якщо у нас буде оранка, це двадцять п'ять сантиметрів, шістсот кілограмів, грубо кажучи. Якщо дисковка п'ятнадцять сантиметрів, триста шістдесят. Але це не означає, що ти раз його вкинув і в тебе все воно погнало і все буде хорошо.
Ну да, і тут аж по, по типам ґрунту є.
Да, його треба, да, по типу ґрунти. У нас ось о, середні суглинки йдуть.
Угу.
Не сильно це середні суглинки. Ну, норма тут, походу, треба більша. Ну, по факту, ти все одно його хоч раз і кинув, але його треба чаще кидати.
Да. Його треба ще раз на наступний рік і ще раз давати, давати.
Да. Да, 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 да.
І...
Плюс ми заходи меліорації і ще ми вносимо ці гербіциди. Це якщо є сосонка, проблема сосонки. На моїй ділянці проблеми сосонки якби немає.
Ну да.
Але по факту в мене що то де-то воно тут не, не стикується.
Оця, оця сторона трішки гірша.
У мене оця сторона геть зовсім вона не хоче тут родити. І при твоїй пам'яті ти ж тут місний, всіх знаєш, то <laughs> вона тут ніколи нічого не, не сипала.
Оця сторона слабша всіх.
Да.
Завжди вона.
От ми його хочемо зробити те саме, пробний варіант. Я розкидаю тут п'ять тонн, і ми побачимо, як у нас буде ефективність. Краще буде на пшеничці чи, чи не дуже. Є у нас така приблуда цікава. Це штир, штирха цей.
Може, може треба кувалду?
Ван, ван, ні, ван, цей. Ну, кувалду треба буде, молоточок я брав. Це проштирхнути нам земельку треба, поняв?
Угу. А туди сунуть.
Да. Потім є водичка дистильована.
Ага.
У неї P H один.
Ну да.
Ну, вона дистильована, в неї немає нічого.
Да, да.
Бо я ж думав, якою водою його залити, поняв, щоб воно було це.
Угу. Угу.
Те, що із скважини, не годиться зовсім.
Ні, там P H високий.
Да. І воно буде не, не точні в нас виміри. Є така приблуда, вона десь її вже годів два купив. І все думав іспитати.
Отакий він. Він називається по китайському якась хрень, що міряє в нас pH ґрунту і вологість ґрунту. Ну, вологість тут нема смисла міряти, бо її реально немає.
І немає, да.
Да. А от pH ґрунту ми можемо поміряти. Такий у нас шкала є, так. Е, Показує тобі pH, нажимаєш кнопочку, показує вологу. Елементарно просто. Без батарейки, без нічого. Принцип дії: два, два метала, і вони між собою входять в реакцію і показують pH.
Угу.
Наскільки він точний, не можу сказати. Так, але раді експерименту ми його, коротше, попробуємо.
Да, чисто раді цікавості.
Чи, да, раді цікаво. Так, получається, що ми зараз його проштрихнемо, так, зальємо сюди водички, бо без водички він нічого не покаже.
Ну да.
Так, і втикнемо і будемо чекати, скільки він покаже.
Угу.
Поняв? Должна упасти десь. Плюс-мінус будемо дивитися це. Ідеально у нас должно шість і п'ять бути, шість. Ну, мінімально це у нас чотири, правильно? Оце таке. Взагалі, ця вся процедура треба проходити осінню. Ти береш цю штуку і пішов, тикаєш по всьому полю.
Ну да.
Там, де воно волога є, вже по сиренькому, ти втикнув, втикнув, втикнув. Uh-huh. Так як у нас експеримент, то ми пробуємо. Пиптик ще треба буде зняти. Ну, це в нас.
А на яку глибину його?
Та наскільки чим більше, тим краще. Де? Це, це при тому, що у нас він загострений. Це бетон. Ми заливаємо дистилірованої водички. Воно должно впітатися.
Це треба ждати, щоб вона впиталася?
Да, да, да. А як? Воно должно ж розійтися, поняв? І набрати в ідеалі оте pH, що там складається, поняв?
Угу.
І нам показати. Зараз ми вже трошки погралися, другу дирочку вибили, бо там нас чуть не затоптав комбайн, трактор той. І виходить, дивіться, ми зараз його пробили дирочку, налили води, його розтуди сюди розмочили, і у нас виходить чотири і п'ять pH ґрунту. Це дуже-дуже низький,
Дуже кислий.
дуже кислий виходить ґрунт. Ну, на, на смак, мабуть, його не, не розпробуєш, але, ну, хоч і примітивно, але він все одно показує, що у нас занижений pH. Там треба його трошечки розкислити.
Ну да.
То ми вносимо этот наш цей, добриво наше, для того, щоб його покращити стан ґрунту.
Там якраз проходить он засипка.
Да, зараз ми підемо його подивимося. Зараз покажу вам, який стан цього добрива, яке сипе. Получається таке воно гранульоване, але воно так кучки не держиться, воно так роздавлюється. Ну, в принципі, розкидається непогано. Не зализується цим розкидачом. Отако. Все. Таке в нас добриво розкислення. Зараз ми робимо такі у нас ці технічні роботи. Побачимо по факту, як воно все спрацює.
Надіємося на краще, що у нас якийсь буде результат. Я думаю, результат в, ті, в того виходить, хто щось починає робити, правильно так?
Сто процентів, так.
Да, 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 да. І хочемо, в принципі, вам все показати, розказати, як ми що робимо, щоб можливо це. Кому треба така штука, розкислювач, звертайтеся, в принципі, завіз дві фури. Так воно є, да, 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 поки що є, бо там вже одна фура якби вже заброньована.
Є. Поки що є.
Е, по цьому у нас на сайті описання знизу теж є. Е, Віталіка відео буде теж на сайті у нас знизу. Так що е, красавчик. Пилюка йде, робота кипить. Так що кому що потрібно, звертайтесь, будь ласка, ми завжди на зв'язку. Всім удачі, гарного дня, хороших врожаїв. До нових відео.
Так. Ох, і курява, капець.